Не ви одні задавались питанням, що все-таки робити з своїми страхами, переживаннями, тривожністю і всіма тому подібними симптомами і явищами. І хто ще цим задавався? Absolutely fucking true, Мішенька. І це дійсно був мій шлях самурая, а не то, що в дурних інтернетах показують, тому що явище обширне, скільки людей, стільки й думок. І дійсно виходить дуже така велика заплутана ситуація в цьому всьому, бо хтось говорить прийняти це як даність, жити з цим, все нормально, ти людина, якби ти не тривожилась, ти би померла, чи наоборот боротись з цим, практики всякі там медитативні, духовні, дихальні, всі тому подібні. Ну тобто дуже багато, що називається, різних версій, і в пошуку цього я знайшов для себе оптимальну для мене варіацію і можливість цим усім жити, боротись і, коротше, ото все подібному, що описується. Давайте не будемо тягнути, скажімо так, кота за тестикули, і все-таки я вам починаю розказувати, про що я і як це вам допоможе в житті. Пані та панове, барабанний дріб. Це явище називається дисоціація. Стоп! English or Spanish, будь ласочка, не починай гуглити дисоціація, бо мережа інтернет не тільки припижджена, що починає оце явище дисоціації показувати як якесь демонізоване психічне ну, коротше, показує його як психічний розлад або психічне відхилення. І в цьому є якраз бідачка, тому що ми контрольовано будемо використовувати дисоціацію. Тобто міра – це то, чим людина собі або покращить життя, або погіршить. І тут дуже важливий моментик, суто мої рекомендації і дисклеймер, як це допомагає мені в житті, контрольована дисоціація. От то, що треба. Чого контрольована? Тому що, відпустивши все на самотік, може бути, ну, ми дійсно можемо прийти до дисоціації, котра описана на мережі інтернет, плюс ще мати якісь негативні наслідки, тому я знову ж таки кажу, дисклеймер – це то, що допомагає мені, і я ділюся цим з вами. Отож, контрольована дисоціація, як її використовувати. Насамперед, ви задаєтесь питанням: Мішенька, ну якщо на мережі інтернет пише от тако, так ти нам поясни, будь добрий, а як воно тоді правильно? Дивіться, простими словами, дисоціація – це то, що в нас було в дитинстві. Наша любляча матір побачила, що ми розбили її улюблену вазу з квітами, стоїть з ремнем і вже через зуби говорить, проявляючи пасивну агресію, що за ублюдок, потвора, тварь, паскуда розбила мою улюблену вазу. Що ми відповідаємо в такому випадку? Absolutely fucking true, як кажуть у нас у Умані. Це не я.
Оце і є явище дисоціації простими словами. Та, мій любий, все банально просто, все банально просто. І зараз у вас, звісно же, ну, хто там шарить, звісно же, виникне питання: Мішенька, тормози, це не я, це ж дереалізація. Just wait, дайте мені трошки пояснитися. Дереалізація і дисоціація можуть описуватися цією фразою, котру я сказав, але дереалізацію, на мою думку, контролювати дуже важко. Тобто я не на таких рівнях вібрації, аби могти з цим справлятися. Саме тому я зараз вам розказую про перший феномен і про те, чому він відмінний від дереалізації навіть при похожому описі. Так от, в дитинстві ми кажемо, це не я. І це якраз є то, що нам допоможе зараз дисоціюватися від усіх своїх страждань, інакше кажучи, відділитися мухи з котлетами, для того, аби, скажімо так, правильно прийняти страх. Давайте будемо приклад на страху показувати. Допомагає нам відділитися якось від нашого страху і все тому подібне. Отож, з'являється в нас страх, просто давайте, з'являється в нас страх з будь-якої причини. Хай буде, пареньочок, та хай буде. Страх окремо, ми окремо. Це і є дисоціація, тобто для кращого уявлення візуалізуємо собі дорогу. Ось є Міша, ось є страх Міші. Ми йдемо по одній вулиці, але ми паралельно один до одного, і ми ніяк один з одним не можемо зійтися, а тільки розійтися, як твої ножки при виді мене. Дуже простий приклад для розуміння. От що є дисоціація, тобто являється в тебе тривожність. Добре, хай вона буде. Ти не, як сказати, не заперечуєш цей факт, просто ти розумієш, що є Міша, а є тривожність Міші, а є страх Міші. Тобто це окремо. Це окремо. Зрозумій це. З любим явищем так треба собі. Насамперед, чому я сказав уявити, бо візуалізація якраз найкраще, мені здається, допоможе в цій ситуації. Тобто потрібно завжди, коли у вас є якісь симптоми, уявляти ось це. Що в мене є Міша, а є нервозність Міші. І таким макаром нам на порядок легше стає, використовуючи це явище, жити і менше паритись. Звісно, це вимагає практики, тому очевидно, що постійно оця картинка має бути у вас у голові, коли у вас виникає якась там, не знаю, той же самий страх. Таким макаром це вам буде допомагати. І, очевидно, скептики, ще раз таки, почекайте, я вам зараз в натурі переконаю в тому, що це краще, ніж використовувати людей, коли я наведу більше прикладів. Якщо в реальності, наприклад, там, не знаю, ідемо ми Ідемо ми вночі. Якась компанія, там, не знаю, облич невігласів, культурно невихованих. І що в нас починається? У нас починається тряска, все тому подібне, починається страх і всього тому подібне. І в цій ситуації теж дуже хороша практика. Відділили страх від себе, уявили, наприклад, якщо ми йдемо по праву сторону, нас страх по ліву, що значить, що ми з ним не перетинаємось. І все. І розумієте, в чому момент? В такому випадку зазвичай ти просто спокійно проходиш крізь цю компанію. Тобто, розумієш, оці всі страхи, коли ми від них дисоціюємось, то вийде та як у Гаррі Поттері. Ти думаєш, що ти в'їбешся в стіну, а ти просто крізь неї, що називається, проходиш. Розумієш, яка аналогія? Я буду багато прикладів наводити тут, бо мені дуже важливо, аби ти зрозумів. Це настільки, настільки практично результативне, хороше явище, настільки це працює, що мені негайно треба донести це в твою дурну голову. Тобто, розумієш, усі твої страхи під час твого відділення мухи котлет будуть міражем. Розумієш? Це, я не знаю, приклад, наприклад, ти їдеш, і їде машина, і ви зараз зіткнетеся просто, ви поцілюєтеся. В момент дисоціації твій страх десь там, десь їде собі <laughs> іншою дорогою, ти їдеш, в тебе вже нема цього страху, ти проїжджаєш, машини нема. Тобто це було як, я не знаю, туманом, сновидінням, міражем, да будь-чим чоловічку злотим. І це допоможе, я тобі ж кажу, в більшості випадків, коли ти собі в дурній голові думав, що ой Боже, я зараз це зроблю, станеться щось жахливе. Зараз я відповім цим гопникам, вони мене поб'ють. А насправді ти їм відповіш, вони можуть від'їбатися взагалі. Це просто приклад, не треба мені тут написувати експертну свою думку, добре? Тобто в більшості ситуацій, скажімо так, добре, 99 із 100 це буде просто міраж. Це буде просто, я не знаю, туман. Це буде просто стіна, як в Гаррі Поттері. Ти думаєш, ти зараз вріжешся в неї, ударишся головою, а ти крізь неї просто проходиш. Розумієш, про що я кажу? Іменно та одна ситуація, да, вона станеться, ну але ж ми та вже дисоціювались. Нам та що? Це ж переживання Міші, а не Міша. Розумієш, про що я говорю? Це ж розбив, я не знаю, це ж не Міша розбив вазу, а там хтось, хто бешкетував, бешкетування Міші, розумієш, про що я кажу? Це дуже добре, я вам зараз практично ще одну користь скажу. Це дуже, дуже, скажімо так, хороша практика проти маніпуляторів, проти тих, хто вам там погрожує або шантажує. Дивіться, значить, у чому суть? В чому суть? Давайте такий приклад. Або ти робиш все, що я кажу, до кінця мого життя, або я зливаю якусь інформацію про тебе. Що в нас зразу виникає?
Отаке страх, стривоженість про мене, ні-ні-ні, та я ж, розумієш, тут ще біда его, я зараз про це теж зачеплю. Тут ще біда его, що ми з великої букви, я жирним шрифтом, з підкресленням. І, понятне діло, для нас це просто трагедія, несумісна з життям. Тобто в цій ситуації, я ж кажу, нам треба дисоціювати свою тривожність. Коли побачить маніпулятор, що ми, в принципі, не піддаємось, повірте, мало ймовірно, що він продовжить з нами шантажувати, тому що він зрозуміє, що ця гра не має толку. От коли він побачить, що тобі не страшно, там, не знаю, що він тебе злиє, що ще щось, він зрозуміє, все, він втратив контроль над тобою. Грати з тобою далі немає сенсу. І скоріш за все, він або злиє, або не злиє, в залежності від того, наскільки він моральний виродок. Но факт то лишається фактом. Ти та вже відділився від своїх переживань. Ти та вже кажеш, базару мало, валяй. І все, розумієш, він відчіпляється від тебе і починає шукати якусь іншу жертву. Так же само з маніпулятором. Допустим, каже він тобі, роби все, що я захочу, інакше я тебе вдарю два рази. Знову ж таки, наше високе его, як мене два рази? Як у мене царапинка буде? У мене царапинка буде, у мене шрами будуть. Ні-ні-ні. Тоді ти все життя робиш, що я кажу. Добре. Тобто, розумієш, маніпулятори тут теж можна їх законтрити цим явищем. Він тобі каже, яким чином, зараз поясню. Він тобі каже, роби все, що я скажу, інакше я тебе вдарю два рази. Ти кажеш, добре, я тебе тоді один раз. Нема логіки, правда? Уже ви думаєте, що я йобнувся, правда? Но дайте мені трошки пояснити вам. Добре, можеш даже сказати, я тебе два рази, я тебе... Неважно, давай візьмемо менше, просто для того, аби ти зрозумів, в чому є суть цього всього. Отож, каже тобі маніпулятор, два удари тобі нанесу, або ти працюєш на мене все життя. Ми знаємо нашу техніку, паралельні дороги. Ми такі, валяй. Маніпулятор приємно вражений, якщо говорити культурно. Він не міг собі подумати, по-перше. Він ж може навіть подумати, що ти за придурок? Ти нанесеш мені один удар, а я тобі два. А ти міг все та на все поклонятися мені все життя. І, скоріш за все, знову ж таки відбудеться оця сцена з Гаррі Поттером. Двох ударів не буде. Двох ударів не буде. Но, тому що я ж кажу, для нього важливо контролювати тобою, а не получати той один удар. Но, давай інша ситуація. Допустим, він каже, ти кажеш, валяй, він тобі наніс два удари, ти йому один.
Він, я ж кажу, все одно в нього шок. Він не хотів отримати, суть у цьому, що навіть якщо ти йому нанесеш один удар, а не два, маніпулятор не хотів отримати два удари. Він хотів отримати один удар. Він хотів отримати нуль ударів і вічне поклоніння. Розумієш? І тому моментик у тому, що він може це продовжити. Він скаже: ні, не підходить, поклоняйся мені, інакше два удари. Давай. Ти кажеш знов, я ще один удар. Все, получається, в нього чотири удари, в тебе два. Зазвичай друга, третя ситуація, а то і перша, як я вже сказав, після цього він не то, що від'єбеться від вас. Він подумає, що ви настільки придурковаті і не сповні розуму, що просто чоловічку злотий буде обходити вас десятою дорогою. І, очевидно, ті думки, котрі ви подумали, що я придурок, розказуючи це, також може обозначати явище того, що дисоціація працює, тому що навіть якщо ви отримали якийсь там урон 2-4 удари, ви позбулися від маніпуляцій на все життя. Все, маніпулятор не зможе вами керувати, навіть якщо він вам на початку нанесе якийсь урон, розумієш? Ліпше на початку два удари, чим все життя, а потім 10, розумієш? Він ж тебе залякав тими двома ударами, а в тебе его високе, ти не можеш показатися перед людьми слабаком, котрого б'ють. Хоча вартувало всього-навсього на початку може получити якийсь урон, зато потім так би дав, що мало би не показалося. І розумієте, я ж кажу, якщо, наприклад, другий чи третій раз це стається з маніпулятором, він уже розуміє, псих, ненормальний, що ти робиш, чоловіче, йобнутий, я його чотири рази, він мене два, і все одно, розумієш, в чому суть? Він не то, що відчепиться, він почне боятися тебе. І все. Так в будь-якій ситуації з маніпуляторами. Ти можеш або рівноцінний, що називається, урон їм нанести, ті ж самі два удари, або просто, якщо менше, то ти скажеш «добре». І розумієте, як ще можна таке трошки проучити? Навіть якщо ти наносиш йому менше ударів, ти такий кажеш «добре». Він типа каже «все, псих, я тебе боюсь, відчепись від мене». А ти такий наоборот «два удари». Дав ще один, потім ще раз два удари. Тобто розумієш, про що я кажу? Ми як мінімум можемо відбити в прямому сенсі цього слова маніпуляції. Як максимум ми ще й можемо проучити маніпулятора так, щоб він боявся нас. Коли він не захоче нам бити два удари, ми своїм одним ударом почекай. Один удар в місяць, хоп, і вже зрівняв ті чотири. Розумієш, про що я говорю? Я ж знову ж таки повторююся про мільярди прикладів, бо ви просто не розумієте, як же я хочу донести це для вас, наскільки це може бути корисно, це просто щось із чимось.
Які ще можна привести приклади дисоціації? О, розумієте, суть у тому, що я вам сказав на початках, що це вимагає більше практики. Но на чому ще можна практикувати дисоціацію? Я почув цей хайфлаг, і я почав, і в мене, ну коротше, коли в мене таке сталося, я попробував це теж відпрактикувати. Наприклад, є у тебе насморк. Пофігу, розумієш? Здебільшого можна, чому на цьому можна практикуватися? Тому що, знову ж таки, ми відділяємо то, що в тебе є насморк, ти там, не знаю, починаєш дихати через рот, він тобі мішає, а ти замість того просто, та й хер з ним, відкинув ті каплі і попробував таким чином попрактикуватись. Я ж кажу, звучати може дещо, скажімо так, божевільно, але якщо це практично, якщо це допомагає і якщо це контрольовано, я зауважив на самому початку, якщо це контрольовано, якщо це не переходить ніякі межі, якщо це в міру, от тоді то воно дасть результат, а не негативний комент про те, що я йобнутий. От я ж кажу, так і з насморком у мене було. Я просто попробував деякий час дійсно відділитись від цього. Каплі в мене були для носа, якщо би що. Ну я такий, а мені пофігу. Взяв щось там своє роблю, займаюсь своїм, та й похер мені там, не будуть у мене всі думки з приводу того, що боже, як я ото поняв, з насморками соплі течуть, через рот ледве дихаю і все тому подібне. Контрольовано, знову ж таки, контрольовано. Ніхто не говорить про те, щоб я не знаю, там <coughs> собі доводити до якихось наслідків, не закапуючи собі каплі в ніс. Розумієш, про що я кажу? В деяких ситуаціях дійсно важко дисоціюватись, але в таких, котрих описав я, мені здається, от якщо на них практикуватись, то з кожним разом все краще і краще буде виходити. Це, на мою думку, так є, і я думаю, що це так, в принципі, і буде. <clears throat> Я забув, чи були у мене якісь приклади. Давайте, поки ви робите перерву на те, щоб поставити лайк і поширити відео на весь світ, я можу ще щось, може я ще щось нагадаюся з приводу цього, може ще в мене будуть якісь приклади. Блін, ну вроді би прикладів я декілька привів, але все одно, я ж кажу, хочеться це настільки зациклено повторювати, бо в мене чомусь ця нервозна думка, що я мушу це донести правильно, аби люди зрозуміли. І я дуже надіюся, братуха, я повірю в тебе, якщо ви дійсно зрозумієте це явище з точки зору того, що його можна правильно використовувати. Згадав, згадав. Дивіться, є молодіжний чат GPT, правильно? Дивіться, я коли поняв це явище, для того, щоб покращити, що називається, розуміння того, як це працює, я, повірте, я так же, як і ви, використовую дисоціацію, практикуюся, і це все не є за один раз, за один Насморк і за одну боротьбу з маніпулятором. Це треба постійно відточувати, як я не знаю, як тот же самурай заточує перед харакірі свій клинок. Чи що в нього там? Ото та штуковина, забув як. Шампур. О, дякую, що підказали. <clears throat> Запитався я в чата DDT. Але правильно треба це робити. Я написав йому: ти психотерапевт. Я, скажімо так, хочу, щоб ти мені пояснив, розписав, розжував, як для найтупішої, після, я не знаю, там, після найрозумнішої людини в світі, пояснив, як я можу використовувати дисоціацію. Тобто найголовніше вказати йому на те, що він психотерапевт, і тоді він випише вам, як ви можете правильно використовувати дисоціацію. І тоді-то, якщо ви думали, що я йобнутий, ви, написавши це в чат DDT, бо він, рахуйте, більший авторитет для вас, чим Мішенька, ну ви дефолтні нігілісти. Хто не є ліпший вас, до того ви не прислуховуєтесь, показуєте йому, доде у вас сорочка порвана, і кладете дітородний орган йому прямо в об'єктив, тому я можу вас зрозуміти. І тому я ж кажу, якщо ви підкріпите це чатом НМТ, от тоді-то, чоловічку злотий, я надіюся, що ви зрозумієте мій посил. Я би дуже це насправді хотів, воно мені надо. Це взагалі, ну, поняв, правильно, <laughs> як там у чоловіка, що треба там когось посадити, зробити хату, а потім дитину, так і в мене, поняв? Донести людям, як можна правильно використовувати дисоціацію. При всіх ваших, скажімо так, скептичних, критично мислящих настроях. А про его, я ж сказав вам, що це буде. Так от, велику роль у понятті дисоціації керування вами, коли маніпулятори можуть керувати вами, звісно ж, грає его. Розумієте? Тому що нам помаленьку треба спуститися із небес на землю, оцю діадему, отак поставити, а потім лиш скопати геть. Тому що велике его якраз дає більше можливостей маніпуляторам. Тому що я ж сказав, щас ми тобі царапинку зробимо. Царапинку не треба. Добре, працюєш на нас все життя. Розумієш, у чому суть? Тому велике прохання своє его спочатку, своє я спочатку нежирним шрифтом, потім з маленької букви, потім іншим почерком, потім без підкреслення, потім з малої букви. Тобто, розумієш, чим менше оцього нафуференого, як у індика, его, тим легше тобі відбивати всі ці уловки маніпуляторів, всі ці прийоми маніпуляторів, і не страшно, що тобі там нанесуть якийсь удар, і ти не будеш тримати лице перед людьми. Тому теж тут его запхай собі в сідничний м'яз і За рахунок цього не давай маніпуляторам брати над собою контроль. Ти мене почув, да? Можемо впасти перед людьми в грязь, головне, щоб, я ж кажу, маніпулятори тобою не керували все життя. Оце красиво сказав. Тому да, его трошечки приборкати. Ти такий же простий, як і я. Неважно, скільки там у мене, які там у мене метрики, потім погуглиш, які там у мене успіхи і так далі. Ніколи не треба оцього фраєрства і пальців у напрямку південного цього, південної сторони. Договорились ми же тобою? Договорились, все. Ми прості, з тих простіших парень, як казав класик. Мужик не гордий. О, от які хороші аналогії я тобі приведу. Тому, я думаю, ти собі. По-перше, що найважливіше, я ще раз кажу, не треба як у тіктоніку отако просто теорію ганяти в голові. Я тобі практичні приклади дав. Дав. Ти взяв, тренуєшся, тренуєшся. Every fucking day практик. Єдине, що тобі поможе. Ото все решту, come on, пареньочек, про що ти шепчеш, скажи мені. То все кобилі в тріщину. Тому я ж кажу, every fucking day практикуйся на тому. Чому every fucking day? Правильно, тому що every fucking day у тебе може бути чи тривожність, чи страх, чи ще щось. І ти за рахунок цього можеш помаленько, якось буде, не спіша, не надриваючись, <clears throat> використовуючи це, покращити своє життя. Все, практика аби була, бо звільню в потку. Я тебе попередив. Ти мене поклянувся Олегом. Все. <laughs> Отож, поки ви ставите лайк і поширюєте це відео на весь світ, хотів би також згадати про немало важливу інформацію, як мій твіч, на котрий ви приходите після улюбленої роботи чи навчання і можете прекрасно проводити час на порядок довше, чим на відео, котре 23 хвилини, бо там стріми і 2 години, і 3, і рахуй більше. Тому дійсно запрошую туди прийти, воз'єднатись з нашим ком'юніті, котре вже є там, стати єдною великою сім'єю, щоб зробити потім і, ну, в принципі, файнезно проводити час зі мною. Чо? Прекрасно, розумієш? Вечір з таким мужчиною. Ну що може бути краще? Посилання на Twitch в описі під відео, та і в принципі всі необхідні посилання в описі під відео. Нагадую, що відео для спонсорів виходять раніше, тому якщо є тяга, айслати, пареньочек, поміняти на спонсорську підписку і за рахунок цього скорше лікувати дурну голову. Ну не прекрасно? Пареньочек Ексцельсіо, Ексцельсіо, you know. Тому да, якщо хочеш бачити відео раніше і скорше лікувати дурну голову, спонсорська підписка. Все, я всім подякую, успіхів, практикуйтесь, і тоді у вас щось вийде, а не просто теорію по кругу, як білка в колесі. Ти мене почув чи ні, нахуй? Давай, дисоціюйся з цього каналу.